Сьогодні ми будемо покращувати ось цей дизайн і зробимо з нього зовсім новий рівень. Поїхали! В моєму ком'юніті моя підписниця сьогодні кинула ось цей дизайн. І до мене прийшла думка, чому б його не покращити. Ви сьогодні пізнаєте всі ази дизайну і вже завтра в реальні свої проєкти зможете їх впровадити. Просто змінивши сенси в дизайні та поставивши правильну ієрархію шрифтів, розмірів і так далі, можна добитись максимальної ефективності цього дизайну. Я постараюсь зробити максимально схожий дизайн, не відходивши від загальної стилістики, залишивши максимум з того, що є сьогодні у нас. Перше, що ми зробимо, це ми додамо колір. В першу чергу ми проаналізуємо, який текст ми залишимо, а який видалимо, тому що дизайн – це про зміст. І я впевнений, що тут багато тексту буде видалятися. Окей, центр здоров'я Country Home. Я б це забрав. Запрошую вас на лекцію, також заберемо. Що таке тофу? Ну, звісно, тематика окей. 30.03.2025. Це завелика дата, незрозуміла. Давайте просто напишемо 30 березня. 19:00. Формат Zoom. Замість цього, що формат Zoom, ми напишемо, що це онлайн-лекція. Безкоштовно. Чудово, це ми залишимо. Емоджі заберемо. Для бажаючих пропонуємо кулінарний курс. Тобто це вже другий офер, я б не рекомендував в одному рекламному повідомленні додавати два офери, але ми сьогодні максимально близько стараємось не відходити взагалі від цього. Окей, пропонуємо ще й курс, не тільки лекцію, готуємо тофу від простого до вишуканого. Окей, на курсі вас чекають 15 рецептів з тофу. І тут починають нам перечисляти рибні котлети, кателоні з соусами, канелоні. Що це взагалі? Чому тут тільки два рецепти з 15? Я пропоную забрати взагалі ось це і залишити просто 15 рецептів з тофу. Буде певна інтрига. Супровід та консультації. Чудово. Тут я б дописав, що це консультації та супровід в чому? В готуванні тощо. Знижка на покупку тофу до 3 кг. Чудово. Ціна курсу залишимо. Реєстрація до 29 березня, без лишнього. Мацько Ольга та номер телефону. Окей. І дуже важливо вказати, сарказм, що це організатор Центр здоров'я. Тобто ми ще раз підкреслюємо те, що це Центр здоров'я. Ми це забираємо. Нам не важливо, що це село Леонівка і яка це область і так далі. Наша задача в дизайні виставити правильні акценти, і на цьому, в принципі, все. І що ми перше виставляємо, це безкоштовна онлайн-лекція.
Слово безкоштовно, воно дуже тригерить людей. Далі, найголовніше, ми показуємо дату 30 березня 19:00. Давайте порівняємо, яка дата виглядає простіше. Ось ця чи ось ця. Набагато простіше ми реалізували дату, все зрозуміло та лаконічно. Далі ми виставляємо, що тут відбувається. Сир тофу, здоров'я та смак всієї сім'ї. Замість того, щоб лекція називалась «Що таке тофу і чому він корисний», ми зробили ряд тригерів, котрі точно зацікавлять нашу цільову аудиторію. Тобто, сир тофу – це тригер на тих, кого цікавила ось ця тема. Далі додатковий підтригер для нашої цільової аудиторії – здоров'я та смак всієї родини. Це, можливо, єдине, що цікавить нашу цільову аудиторію. Наприклад, якщо це жінки, котрим 45+, їх цікавить що? Не сир тофу, а як зробити так, щоб їхня сім'я була здорова та їй було смачно. Це все. Вся інформація, котра торкається першої пропозиції. Тобто, що у нас лекція. Подивіться. Онлайн-лекція безкоштовна, 30 березня 19:00, сир тофу, здоров'я та смак всієї родини. І більше нічого не потрібно. І помітьте, наскільки лаконічно ми змінили текста, ну і, звісно, сам дизайн. Але ми не відходимо від тематики і зробимо в одному рекламному повідомленні ще одне. Продамо як і лекцію, так і курс. Тому додаємо ось такий ректангл білий, як я казав, ми також не відходимо від цієї ось стилістики. У нас далі текста для бажаючих, пропонуємо курс і дуже багато всього іншого. А ми пропишемо спеціально для учасників лекції. Ми надаємо точечний офер, унікальну торгову пропозицію прямо зараз, прямо сьогодні для тих, хто прийде на нашу лекцію. Ось назва нашого курсу. А ми поставимо назву курсу ось таким чином. Ми поставили основні акценти на те, що у нас є безкоштовна лекція і другорядна ієрархія, другорядний акцент на текст у нас буде ось тут, тому що курс також продати потрібно. Помітьте, наскільки чисто ми все проставили, без лишніх елементів і так, як потрібно. Супровід та консультації, 15 рецептів ми почистили, а знижка на покупку тофу саме до 3 кг ми забрали, тому що, в принципі, саме в цьому рекламному повідомленні неважливо до 3, до 10, реєстрація до 29 березня, ціна 300 гривень. Помітьте, що це все реалізовано по ось таким направляючим. Одна, друга та ще одна направляюча, по якій тримається весь наш дизайн. Ну і звісно, також нам потрібно поставити, кому телефонувати, хто це організував, Мацько Ольга, номер телефону ми зробили красивим та оптимальним, а не 093.
Тепер це виглядає професійно та красиво. Запам'ятайте, що дизайн – це не про красиву картинку, дизайн – це про те, щоб воно працювало. А що воно? Це може бути сайт, стілець, стіл, мікрофон, комп'ютер тощо. Все це має дизайн. І те, що ми сьогодні редизайнимо, це також дизайн, і він має працювати. В даному форматі наша задача – це привести клієнтів в курс або на якусь там лекцію. Ось ключова задача. І останній штрих. Коли ми говоримо вже про візуал, ми додамо наш, власне, сир. Ось таким чином у нас вийшов дизайн. Ми не відходили зовсім абсолютно від того дизайну, котрий є зараз. Ми змінили сенси, котрі дійсно продають. Ми зробили в акценті у візуалі правильну ієрархію, і це все виглядає дуже приємно та смачно. А для тих критиків, котрі скажуть про те, що, а можливо, я використав якісь там шрифти, кольори смачніші і так далі, давайте подивимось. Я спеціально для вас зобразив, як буде виглядати не просто наш редизайн, а редизайн, котрий буде виглядати у форматі звичайного шрифта. Це звичайний шрифт, не широкий гельветик. Також, будь ласка, подивіться, як буде виглядати наш дизайн у чорно-білому форматі без смачного зображення. Також давайте подивимось на крайній випадок, якщо ми заберемо навіть ось цей rectangle. Дизайн, якщо він професійний, він буде виглядати навіть просто в чорно-білому форматі без нічого, чудово, приємно та працююче. І повірте мені, абсолютно кожен ваш дизайн можна так само покращити. Абсолютно кожен ваш дизайн можна продати дорого, якщо ви навчитесь працювати з сенсами та потім вже в другу чергу візуалом. Ось, наприклад, подивіться, які проєкти роблять наші випускники моєї академії дизайну. Їх, до речі, вже більше тисячі. Вони просто неймовірні. І я хотів би запросити вас до нас на навчання. Вийдіть разом з нами за 2 місяці на новий рівень міжнародного веб-дизайну. Почніть працювати з клієнтами на фрілансі або працевлаштуйтесь в компанію. Це все разом з чудовим ком'юніті, куратором та під нашим доглядом. Шукайте посилання нижче під цим відео та реєструйтесь. До зустрічі та не забувайте підписуватись на цей канал. Розвивайтесь та навчайтесь. До зустрічі! На зв'язку Богдан Конончук.